Ми вже давно звикли з тим, що сюжети в будь-якій міфології світу – це, м'яко кажучи, відбірна крінжатіна. Ви от знали, що якось Тора разом із Локі переходили річку з менструації гіганта? Ні, ну ви уявляєте ось таке вигадати. Але не треба думати, що вся міфологія така. Існують ще історії, які можуть вас приємно здивувати. Ну, приблизно так мені відповів Google, коли я почав гуглити найкрінжовіших міфічних істот Китаю. Ну не захотіла ця продажна машина мені видавати потрібну інформацію, а лише розповідала про велич китайських богів. Але не бійтеся, я все-таки з тяжким трудом зумів відкопати для вас відбірної китайської міфічної ржаки. Ви от, мабуть, думаєте, що ця штука на екрані – це якась дешева копія Почіти з Аліекспреса, але насправді це створіння є одним із найдавніших божеств у китайській міфології. Звати його Дідзян і описується його як щось схоже на жовтий мішок з шістьма ногами і чотирма крилами та з хаосом замість обличчя. Але що ж такого божественного в цій штуці? Ну, Дідзян на диво любить богарівно так флексити і співати. Яким чином вона співає без рота, думайте самі. Я тут вам серйозні речі прийшов розповідати, а не про пердіння жартувати. Тому, як серйозні високоосвічені люди, ви б мали помітити, що Дідзян на диво виглядає дуже схожим на іншу китайську міфічну тварюку Хундуна. Та вони не просто схожі, а виглядають один в один однаково. Китайці ніби просто Ctrl-C, Ctrl-V зробили, ну ніхто ж не помітить, правда, нащо старатися? Хундун – це фігура давньокитайської міфології, що символізує первісний хаос, який передував створенню Всесвіту. За однією з багатьох легенд, Хундун жив у центрі світу ще до народження Всесвіту і Землі та любив приймати у себе гостей. Наприклад, часто до нього навідувалися боги Південного і Північного морів Шу і Ху відповідно. Хундун завжди зустрічав їх тепло і з радістю. А от де він гостей приймав, якщо Всесвіту не існувало, не ваших смертних мізків справа, якщо що. Отже, боги захотіли винагородити Хундуна за його доброту і вирішили просверлити в його тілі 7 отворів для всіх органів чуття, по одному отвору на день. Мабуть, ну не дуже це була приємна процедура, адже на сьомий день Хундун помер, а з його тіла був створений Всесвіт. А що, вже не таким смішним здається вам вигляд цього мішка на ніжках, коли ви знаєте, що живете в ньому, так? Сподівайтесь, тепер що хоч десь не в області дупи наша планета Земля. Але так як ми з вами живемо не просто на Землі, а в одній країні, так ви ще й вподобайки мені ставите під кожним відео. Тому, знаєте, мені здається, що ми вже з вами достатньо близькі, аби я вас познайомив зі своїми батьками. Ось, знайомтесь, це мій батько Рибенко Риба Олексійович, а ось моя мама та сестра Рибенко Риба Володимирівна та Люда відповідно. Красуня ж, правда? А ще всі ми походимо від давнього китайського роду міфічних риб Цієнфу Чію. Ця риба, що схожа на коропа з тілом дикої свині, мешкала у водах жовтої річки і вважається, що вживання м'яса цієї істоти виліковувало від блювоти. Так, на жаль, більше про моїх предків нічого не відомо, але тепер мені здається, що ми з вами стали ближче один до одного. Тому можу вам з любов'ю сказати: відсмокчіть.
Ось хто з вас, любителі цих японських аніме та манг, знають, що Сукуна, ось він має рот в області живота. Але, здається, мені запозичив він це у китайського Кшінтієна або ж обезголовленого велетня. Одного разу цей щеголовий велетень зіткнувся в битві з самим Жовтим імператором. Жовтий імператор, хто не знав, я от не знав, це персонаж традиційної китайської релігії. Вважається пращуром усіх китайців та борцем зі злими богами. Так ось, велетень наш взагалі служив іншому імператору, який був союзником жовтого імператора, але якось другий повернувся проти свого союзника, і велетень дуже через це розлютився. Але це не важливо. Важливо, що наш здоровило заради помсти пробрався до палацу жовтого імператора і зійшовся з ним у битві. Битва була не короткою, я вам скажу. Це вам не в коридорі школи махатися, поки вчителька не бачить. Тут все було по-справжньому, аж настільки, що якимось чином зуміли ці двоє дійти в своєму поєдинку до гори Чаньяншань, де імператор, скориставшись слабкістю у захисті свого супротивника, одним ударом відрубав велетню голову. Але на диво жовтого супротивник не помер, а впавши на коліна, почав обмацувати землю в пошуках своєї коробки з мізками. Злякавшись, що велетень знайде голову і поверне її на тіло, жовтий імператор вдарив по горі, розколовши її навпіл. Коли ж голова прокотилася між двома половинами гори, земля знову злилася в одне ціле, поховавши довбешку глибоко всередині. Безголовий велетень зрозумів, що діло пахне не просто пісюнами, а величезними такими піструнами. Взяв він свою сокиру і щит, підвівся і підняв їх до небес. Ну, дурне, що сказати, подумав жовтий імператор. Але на диво Кшінтієн провалився в безодню повної темряви, де його соски, без приколів, реально соски, перетворилися на очі, а попок розколовся, утворивши рот. Жовтий імператор, звісно, приофігів від такого, і вони знову зійшлися у пекельному бою. До речі, інфу про те, хто ж в результаті переміг, я ніде не знайшов. Всюди пишуть лише про символізм міфу, про те, що ніколи не потрібно здаватися, навіть якщо забув голову удома. Але ну могли б вже ті китайці там нічию зробити якусь міфі, мені ж цікаво. А ще мені цікаво, хто з вас, дурників, досі грає в Геншин. Я от під 500 годин награв свій час і вже майже як 2 роки видалив перманентно аккаунт, що і вам раджу. Але хто грав, може пам'ятати таку всіма бажану героїню Чічу або ж Ціці. Але от що ви точно не знали, так це те, що вона заснована на китайському стрибучому вампірі зомбі Цянші. Опля, підписатися, треба підписатися, а ну швидко підписатися, хто не підписався, той дурник. Бляха, ну вибачте, я ось це, мабуть, знову вірусів на комп'ютер накачав, коли нелегально дивився відеоуроки по приготуванню котоблепаса. Доведеться вам ставати спонсором на Патреоні чи BuyMeACoffee і дивитися відео на багато днів раніше за інших і бачити немало унікального контенту. Бо по-іншому цей вірус не заспокоїться і перекинеться і на ваш гаджет, чесно, ну давайте не ризикувати.
Так от, вигляд ці упирі мають відпадний, як на мене, особливо ця їхня шапочка мені подобається, теж таку хочу. Шкіра у них дуже бліда, адже дзяньші не переносять контакту з сонячним світлом і, як правило, вони з'являються тільки вночі. Тіло, на відміну від звичайних зомбі, у них не розкладається, а продовжує навіть відрощувати волосся та нігті. Але от очі у них сліпі, адже давайте дивитися правді в очі, раз ми можемо, наші їм ті кліпала, якщо вони тусуються по ночам. Харчуються ж дзяньші людською кров'ю або ж висмоктують життєву силу із жертв. Але ви, мабуть, весь цей час дивилися і думали, гадали, що ж то за клаптик паперу такий у цих монстрів на лобі. Виявляється, що цей папірець був одним із найефективніших способів боротьби з цими вампірозомбі. Якщо написати закляття курячою кров'ю на жовтому клаптику паперу і причепити на лоб монстра, то це зупинить його рух, а там, гляди, і сонце вийде, і все. Перемога. Існує багато способів, як мертве тіло може перетворитися на дзяньші. Наприклад, у тих випадках, коли душа не може покинути тіло померлого. Це зазвичай стається, коли людина помирає, скажімо так, не природною смертю, а якимось самопідписуйтесь на канал губством, повішанням чи утопленням. Також існує повір'я, що тіло може переродитися у дзяньші, якщо мерця не поховали належним чином. Але ось багато ж хто зараз скаже, що народжувати не на часі. Мабуть, так само думала й дружина одного з китайських воєначальників, коли проходила вагітною цілих 3 роки і 6 місяців. І коли жінка все-таки народила, то з її тіла вийшов м'ясистий такий клубок плоті. Смачного, до речі, всім. Думаючи, що це якийсь демон у своєму коконі, ну реально схоже, погодьтеся, її чоловік порубав цей шматок плоті мечем. Але на диво одразу по закінченню різанини з цього всього виліз зовсім дорослий хлопчик, по сумісництву наш наступний герой, який чемно вклонився і привітався з батьками. Цього хлопчика, не повірите, звали Петро Порошенежа. Його звали Нежа. Офігівання, звісно, в той момент у батьків було присутнє не те слово, але все-таки після того, як буддійський монах, що приймав пологи, сказав: «Та все норм, що ви очкуєте?», батьки вирішили прийняти хлопця до себе в сім'ю. Оскільки хлопчик був народжений за дивних обставин, то мало хто з дітей по життю хотів гратися з Нежею, через що наш герой був дуже самотньою дитиною. Проте одного разу, граючись біля води, Нежа помітив маленького дракона, який борсався у хвилях. Тож наш герой, недовго думаючи, взяв м'яча і запитав, чи не хоче лускатий погратися. Дракончик теж собі шукав друга в той час, тому з радістю приєднався до гри. Ось так вони і бавилися собі, Нежа і дракоша, найкращі друзі, допоки одного дня наш герой випадково не задушив свого нового друга насмерть, коли вони гралися у бійку. Ну, буває, що ж поробиш, скільки я так своїх друзів втратив, вам краще і не знати. Але позаяк батьком цього дракончика був не аби хто, а сам Агуан, король драконів Східного моря, на секундочку, імбовий тіп, одним словом, то Нежа зрозумів, що скоро йому буде непереливки. Тому, щоб врятувати свою сім'ю і всіх жителів країни, Нежа вирішив покінчити життя, самопідписатись на канал губством і віддати свої кістки і плоть Агуану як плату за свої злодіяння. Однак душа нашого героя була неспокійна, оскільки він помер у такому молодому віці і не зміг перейти у потойбічний світ.
Одного разу вночі Нежа з'явився у вісні своїй матері та попросив її побудувати для нього храм, щоб його душа мала місце для спочинку. Звісно ж, як хороша мама, жінка замовила будівництво храма для свого синочка, однак батько Нежі, коли побачив цю будівлю, заявив, що син і так забагато приніс ганьби в сім'ю, після чого взяв і зруйнував храм молотком. З якого виду гівна і палок був зроблений той храм, що його зруйнувала одна людина молотком, я не знаю. Мене більше цікавить, як батько Нежі не бачив, що його дружина найняла будівельників і вони явно не один день будують якийсь храм. Хоча, бачачи, як китайці зараз будівлі швидко будують, може, храм зробили, поки чоловік в туалеті був. Я не відкидаю цього. Тим часом буддійський монах, що приймав пологи нашого Нежі, дуже сумував за цим диво хлопчиком. Та настільки сумував, що монах якимось чином зумів переродити його дух у новому тілі, зробленому з коріння лотоса. Та й не просто переродити, а ще й подарувати Нежі спис з вогняним наконечником і колеса вітру, які давали йому можливість пересуватися з неймовірною швидкістю. Ну тобто, як ви розумієте, по Китаю почала бігати болотяна істота зі швидкістю флеша. Але на цьому треш не закінчується. Нежа дізнався, що тато зруйнував його храм і наповнився через це вбивчою люттю й одразу ж вирушив на пошуки свого батька. Той же, як побачив, що на нього рухається якийсь лісовик на високій швидкості, почав тікати від свого сина, ховаючись за спиною свого другого молодшого сина, Мужу. Нежа ж швиденько знайшов їх обох і без вагань убив брата, що захищав батька і вже збирався вбити старого. Коли раптом його зупинили два Будди. Я чомусь завжди думав, що Будда один, але Вікіпедія каже, що їх нескінченна кількість. Будете тепер теж знати. Хоча Будди й погодилися, що батько несправедливо обійшовся з Нежею, вони нагадали нашому герою, що вбивати батьків – це тяжкий гріх. І зрозумівши, що вони мають рацію, Нежа вирішив помиритися зі своїм батьком. А от на молодшого сина Мужу всім начхати було, як ви розумієте, вбивати братів то не гріх. Можете хоч зараз піти таке зробити, в GTA 5 RP, звісно. Але краще зробити таке з росіянцями, але чимось більш ефективнішим, ніж ось ці найтупіші види зброї в історії людства, про які я розповідаю у цьому відео.